З вами, е, звісно, е, Кирило. І що ми будемо робити? Ми, значить, сьогодні зараз зайдемо на трейд плазу. О, трейд плаза. Якщо то це є, який на екрані був, це мій юніт. Е, Давай ми зараз зайдемо на трейд плазу. І я, я там продаю повну лахма, дивіться. Ну, я продаю те, що в мене осталось, да. А я хотів раніше і все. Я, там було там такі, там було чотириста дев'яносто дев'ять сігнута, сігнута, оця, як скажу я, Е, сігнута, м, сігнута камера вумен. І. О, якщо то в мене так само, як Гема. Блін, уже так дешево стоїть лазер оцей. А я хочу його купити, але. Але. Але, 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 во, за п'ятдесят продається, але. Бро, я. Я би. Ну, ну мені е, купляють за. Дай. Мене купляють за шістдесят, вот так. Так, у мене купляють за цю фармілку, я сам. Ну, оце лахму, який я вам показував, да. Оцей теж поганий, бо ну, триста, три тисячі потім буде. Ну, класний юніт, але. Ну, отакий, да. Странненький. Лучше оцього взяти. Але він теж не влізе нікуди. Мені треба теж фармити і робити щось друге. А нічого? Нічого повністю в мене немає що купити. От, наприклад, Титан Спікермен. Демедж дві тисячі. Кулдаун десь я не знаю. Ну це класно, але м, що я можу сказати? Мені вже цей чел. Оцей. Оцей задовбав. У мене ігра повністю обманула. Знаєте на що? Бо він повністю стає дешевим. Він має стоїти десь дві тисячі чотириста, а не тисячу дев'ятсот п'ятдесят, або як зараз ціна стоїть. Це взагалі неправильно. А давай все-таки. А давай все-таки його продамо. Продаємо. Давай його продамо, наприклад, за двісті. Отак. Чи ні?
Давай. О, купили камеравумен за. І ще купили? І ще купили? І ще купили? Тому челіксу, наверное, треба багато камеравумен. То тоді я і ще йому поставлю. І ще за один гем. Оце за вообще за один гем. Стоп, стоп, що? Третій клок. Це хто? Це хто пише? За Трейсінг клок. Trade, окей, дивись. Пишем. Реально сів. Так він іще рідкий, во, подивись. Це сігнутий? Окей, він не хоче навіть. От это він лох. Так він ще має бути дешевшим. Він стоїть десь дві тисячі, а я йому. Це що таке? Це що? Це що за. Ні. А давай подивимося, скільки він стоїть. Цей глок. Може, він його продає? Вот три стоїть. Ні, не продає все-таки. Один вообще за тисячу двісті. Якщо він вообще унизився в ціні повністю. Ні, ну я вообще. О, тут сігнутий годлік, но скажу я вам, я би його купив би. Але в мене не хватає, бо подивись, скільки він стоїть. Ігра повністю мене затроліла на годліка, щоб я купив оцю дурню. І все. Ні, ну це не дурня, якщо ти просто так граєш, да? Це не дурня. вісімнадцять. А чому всі просто продаються? Це я сам не знаю. Чому? Чому? Нащо? Я под- продаю. Я продаю цю п'ять гемчиків.
За п'ять. І у мене зараз куплять, а я хочу, наприклад, наприклад, я можу оцю за п'ятнадцять, але я не хочу. Я не хочу, бро. Я не хочу. Може, ні. За сорок гемів я не буду купляти. О, тут за сто п'ятдесят сігнутий. А це вообще якийсь оцей сігнутий. Вообще? Якийсь класний, да? Класний якийсь. Але знаєте що? Я хочу знайти камеравумен сігнуту. Але по вигляду, наче тут його і немає, да? Во, нічого немає, але я би сто гемчиків захотів, да? Бо щось я хочу купити, да? Купити я щось хочу, а у мене фармілка сто шістдесят. А якщо в того чела купив, то тоді я і за п'ятдесят можу. А, я за... я забув, що в мене є оця штука, але вона має стоїти п'ять гемчиків, окей. Я її отак продаю. А зараз продаємо його за п'ятдесят. Оцю фармілочку і все. І будемо ждати. Ну, я на камеровумені то і не, не, не багато то не наберусь то, да? Не наберуся ту камеровумені оцих. І оцього хочу. Титана ці... Титана Баніка. Якого вже. Бо він дуже класний. Він не б'є класно. Блін. Оп! Це мій стоїть. Це мій стоїть, окей. Ні, на мене його ніхто не купить, да. Та якщо то ця штука стоїть. Фармілка п'ятдесят.
Давай приберемо цю. Один гем. Угу. Ні, ну може не треба, да? Щось не хочеться його продавати. Але все-таки хочеться оцього продати. Во, за п'ять продати. Хай хто забирав, але оце я за сотку так поставлю. За сотку. А, у мене немає слоту. Ну, нікому це не треба, да? Lucky спікер забрали. сто гемів. Во. сто гемів. п'ятсот! Сігнута ця штука. Ще за шістсот уже. Хто забрав сігнуту штуку. Але, але, але. Що я можу подумати? Нічого, да. Нічого в мене немає, що продати. Во, фармілку ніхто не хоче. А я хочу щось тут купити, але я не знаю. Титана спікера хочеться, але чотири тисячі мало. Oh, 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 how you watching to my skibidi toilet? Ой, блін. Щось я... Щось я надто багато співаю, да, да, да. Може мені щось там включити якусь музику, чи ні? Чи ні, чи не треба? М, Той стоїть сім гемів, той тисяча, той десять. Я сам не знаю, що мені подумати. У мене немає ідей. Повністю. А що він робить, цей медик? Так він нічого не робить. Во, написано нічого. Мене один раз просто на нього заскамили, і все. На медика за п'ять гемів. Класно, да, отак. А якщо мені зараз куплять е, оцього, е, як сказати, цього Сігма челіка. Чи мені його дешевше поставити? Чи ні?
Блін, знаєте що? В мене один сон є, не був сьогодні. Е, наче я, в мене якось безкінечно про, е, купляють якісь речі, а насправді це неправда. І, і тоді я думав в тому сні, що купить, і все. І в мене було шістсот, а я би хотів би Титана Дрільмена так купити. А скільки стоїть цей чоловік? А, я сказав damage, пробачте. Я хотів сказати damage. Не скільки він стоїть, а damage. Нічого не продає. Цікаво. У цьому маркетплейсі то. Але, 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 але. Оп. Стоп, стоп. Давай. А якщо мене зараз куплять Титана камерамена? Чи його збили? Ні, стоїть. А тут мало ж ігроків. Купили Роза Фарм. Купили. Роза Фарм за п'ятдесят гемчиків. Я же казав, куплять. А тепер я міг би купити оцю, але я не хочу. Може, катану спікер купити? Ні, дружок, ні. О, фарма шістдесят дев'ять стоїть. Класно, блін, вже менше. Ага, really. Кому надо титан? Титана за геми? Ні, дружок, ні, мені не треба. Мені хватає Титана, яку я продаю зараз. Тут що, ні в кого немає Титана? А давай я Патрік кейса куплю. А ні, не хватає все-таки. Я би Бані Крейта купив би. Чи Токсика куплю? Ні. Щось Токсика не хоче. Really? Ні. Ну, щось якась дурня, да. Мене купив Лакі спікера, а я хочу. Давай, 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 купим. Я сам не знаю, в мене К'юпід я хочу, але. Але в нього прокачка буде. Чи мені поставити? Оцей кла... Ні, ні, другий класний. Чи...
Ні, бро, бро, я не хочу тебе. От я помню е, свої штуки, ну, е, е, свої роки, коли в мене було, коли мене затролили і мені подарували цю штуку. Мій друг. Він мене додав друзі, але зараз його немає. Зараз його немає повністю. Жалко, конечно, да? Жалко. Друга немає. Усі кудись пішли. Я не знаю. Усі взагалі нічого зараз не продаю на трейдплазі. Ех. А я би оцю захотів би, ну він за триста. Но поки що я можу щось тут подивитись. Ну, правда, ну воно. Ну, щось тут продається, да? Продається щось. Але ультимейта тут немає. Ой, усе я закінчую, всім пока. Ой, пробачте, <laughs> я случайно щось. І в мене тільки що прийшла ідея. А, його немає? Да, ну. Окей, окей, його більше немає, але. Може, ми на другу трейдплазу підемо? Давай, щось тут мало людей. Вообще немає. Вообще немає, немає, немає. Ну, я думаю, на цьому відео ми закінчуємо. І всім пока.